Харків трасу цим путем з мотелю. Щоб хоча б батарея до Росох дотягнула, а там хай вирубається, щоб вам хоча б дві серії виложив. Це ще по дорозі стрьомно їхати зараз. Опа, маневри. Жик. І сюди. На машині ви так не попрете, як я. І пішком стремновато. Так, зараз приторможу. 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 Розсушу з водичкою. Така, знаєте, водичка кольору заварки світлої. Ух ти, які тут препятствия у нас. Ніфіга собі. Ох, ох, ох. Так, дерево відпочинку. Щас, секунда діла. Пару глоточків. Так, зараз будемо планувати, де ми. Десь тут є зебра. Ой, вода яка газована. Якась вода гірка. Так, мені, наверное... Ладно, сейчас не буду вам баки забивати. То я планую собі маршрут, щоб, щоб по тротуарчиках більше їздити. Так, переїдемо далі на ту сторону. Обіцяв на два часа під'їхати до нього, ну ми не влажуємося. У нас велопрогулянка. Надо приятне с полезным совмещать. Так, ух, як красиво, да? Насадили, забувся, як цвіточки от эти називаються. Не знав, та ще й забув, да? Та ні, я колись знав, як вони називаються. Ой, шовковиця.
Так, де тут переїзд? Зьобра, де ти, зьобра? Короче, зьобра далі. Так, що це у нас? С Т О чи що? Ага. Усьо, бачу. Так, прямо по курсу Макдональдс, вон, бачите, думаю, вам видно буква М. Він у нас один єдиний. О, двадцять одна хвилина, летимо. тринадцять хвилин. Київське шоше. Перехід Київське шоше. Эти загопники. Ух ты, Полтава пиво. Собственной персоной. Джон Міліметрон. Бля, такий широкий у мене руль. Тяжко іноді в таких моментах проїхати. Зараз давайте до кладовища центрального по трасі. Кусочок проїдемося так. Що тут у нас?
Світлофори не працюють. Окей. тридцять шість, тридцять шість градусів в тіні показує на супермаркеті табло, а на сонці не на сорок шість. Навчальний, думаю, мене преслідують. А то навчальний. Так, нам надо, наверное, на ліву сторону, щоб чуть-чуть по новостроечках проїхати, по яких ми весною їздили. Так, надо сейчас щось рішати. Світофори не працюють. О, почти. Фу. Приход хапанув мусорну. Чуть-чуть по встречечке. Такі високі ба-, ух ти. Такі високі бордюри. Он прямо Параджанова. Колись, може, ще й туди прийдемо, хоча ми вже з вами там були. Так, опасний участок. Ну, ну блін. Ну що ж ти так некрасиво? Так, нас пропускаються, це дуже круто. За це ми йому дякуємо, бо... Так, помните, хто дивився цей відосик? Весною ми по цій дорожці їздили. Тут Ж К Садовий. Недалеко ще якийсь Ж К, коротше. Вся сторона тупо новостроєчки. Так, ще камера не здохла, бо може я сам з собою балакаю. Мікрорайон Росохи і місні Ж К їхні. Кстати, непогано було б тут вечором. Все, зараз зніму папаху. Дальше хай безтолковка загорає. Так, а де яка ж із них велодоріжка? А це чи тут?
Давайте. А, от, опачки, бачите, як все. Цивільно. Типа ми їдемо в Польщу, де я ніколи не був. Ой, тіньочок бомбезний. Короче, детські ці развлекательні типа площадки на Дуні, вони даже не хвата світла, щоб їх успіть надуть. Короче, сьогодні вместо трьох з половиною відключили світло на чотири двадцять. І ночі щось там теж вместо чотирьох з половиною на п'ять з половиною. Короче, світло, вже холодильник тупо не встигає набрати холоду. Хоча в мене він по інструкції двадцять чотири години може обійтися без світла. Тобто тоді тільки розморозиться повністю. Ну, з такими приколами мені його дуже жалко, що він страдає саме більше. Вже багато хто розказував, що в них в кого холодильник згорів, в кого телевізор от таких виключень, чи стиралка, не буду брехати, не помню. Так, зараз десь паркануся, зніму свою папаху. Так, це ми на Садовому зараз, мабуть. Ж К Садовий. Чи він далі? Короче, перспективна вісім. Світла нема, деренчить. Генератор. От в Ніколаєві, короче, родичі розказували, що в них відключають світло. Ну, теж почасово, все як у нас. Тільки там відключають по районах. Тобто не так, що на Половках чотири черги, там десь чи три. І починають вони гратися. А за цього проблеми з водою і все проче. Це я заїхав. Я думаю, що сюди раз і все. От пелеби.
А в них по районах. Оце перша черга, допустим, Браїлки, там друга черга Половки, третя черга там Алмазний. Ну, типа того. Це я считаю правильно, если вже на то пішло. Если вже нас так щемлять.